Привіт! Вы на канале Portalmam Baby.
Ми
Сейчас мы приехали домой.
із Турції, да?
Да, и,
Ми тільки-тільки сьогодні повернулися.
да, и мы купили на, в аэропорту разные сладости.
Ну, не тільки в аеропорту, ми там купили деякі сюрпризи, да?
Да, і ми зараз будемо засовувати в цю сумку.
У нас така от сумочка є.
Ми туди будемо засовувати ручку і доставати, і що попаде.
По черзі, да? Що кому попадеться?
Да.
Міша. Це сумочка-рюкзачок. Так. Не заглядай, Міш. Маш, не заглядай, не заглядай. А ну давай. О. Так.
Берем.
Тепер я.
Почекай, подивимося, що це в Міші.
Це крокодил синій.
Крокодил, який видвигає голову і відкриває рот. Ну просто.
А
Конфеты є.
А там щось внутрі є?
Конфетки.
це жувачки.
Конфет? Жувачки?
Да, які можна глотати.
Міш, відкриєш чи дати ножнички?
Відкрий.
Ну. Так.
А я знаю вже, як відкривати це.
Ну що? Опа!
І все.
О, я знаю, як гратися з ним.
Ну.
Я теж знаю вже.
Ти береш і ам, ам, ловиш.
Як?
Я словил конфету. Конфета.
А ну, покажи ще раз.
І ам, ам, ам.
А потім те, що з'їв крокодил, можна до себе, да, в рот?
<laughs>
Можна я теж попробую?
Так. А? Це як звичайні жвачки у нас такі великі, круглі. Та це маленькі.
Да? Ну що?
Ам.
Моя очередь.
Машина черга.
Я поки складу.
Барби!
Барбі.
Вона тут.
Ну, так.
Міняється.
Угу. А ну дай. Подивлюся. Ні.
Ам.
Я так, К, Б, да? Так. К, Барбі. Так. А вона, вона ще й з кошеня, а в неї кошеня і маленьке, і маленьке цуценя.
Да.
А так, а так немає. Тримай, відкривай. Крокодил з'їсть Барбі.
Ням. Ні, він там ще щось є.
Ну, почекай, хай вже Маша відкриє.
Він не може дістати.
Угу. Він не може, ні?
Він тут сидить.
Маша, тобі допомогти, чи ти сама?
Мені треба ножнички.
Все.
Буду різати.
Ну, давай. Маша вже є ножнички, вона. Так.
Я вже знаю, як відкрити.
І що в тебе тут?
Крокодил будет относить мусор.
Пока.
Дивись, тут є такі.
Олівці?
Да.
И конфеты.
Міша, ти чого?
Это крокодил конфеты.
А це що в тебе?
М. Таке. Міша!
Конфеты.
Крокодили мало своїх, да?
Да. Он тоже съест.
<laughs>
Ну, то що це в тебе, Маш?
Це якісь бумажки.
Це наклейки.
Який крокодил жадний. Він голодний, мабуть.
Да, він, він з'їв. Он хочет съесть конфеты.
Маш, допомогти?
Они они закрыты.
Я сама. А.
А там, оказывается, была открыта.
Угу. Маша просто не побачила, де відкривається, да?
Крокодил мусор буду выносить. И есть конфеты. Ой, это крокодил делает. Вот так.
А.
Що? А, там розмальовочки?
Размалевываю.
Маленький.
А ну, покажи. Так. А, вони ще й наклейки.
Ні.
Все.
Да,
Да. О, ну я ж казала, що не наклейки, Маш, не віддирай до кінця. Бачиш? Так.
ти їх на, намальовуєш, поки не, маль...
І потім куди?
поки не намалюєш одну, не побачиш іншу.
Да, а ну давай подивимось, що. Така Барбі. Така. Цукерки в вигляді.
Ось це.
Ечек.
Да. Бі.
Крокодил хоче одну цукерку.
Вот тебе є.
Маш відкрила цукерки. Ну що, ну давай свої свої.
Да.
Він
А мені даси показ.
Угу.
він він
О, мені рожеве сиш, серце дала. А, ко.
Это сахар.
Да, це цукрові.
Крокодил теж з'їв.
Да, цукерки цукрові.
Да.
Як ці звичайні сосательні конфеты.
Это просто сахар.
Ні.
Угу. Ну що?
Сахар якась глазурь. Тепер я.
Ма...
Білі вообще це просто.
Міні печиво Орео.
Так, але вона у нас трошки погнулася коробочка, да?
Так.
Я так думаю, що напевно там і саме печиво покриш...
Маленька.
мало, могло покришитись.
А тут прикол.
Воно запаяне?
Пленка.
А, я придумала.
Ні! Воно таке маленьке, що воно не...
Ні? А ну показуй.
<laughs> Міні-печиво.
Воно, оказується, таке маленьке, що навіть не потріскалося від цього.
Да? Дивись.
Крокодил теж все їсть.
О, воно навіть влізло крокодилу.
Він все буде їсти, те, що він зможе.
Оп, з'їв.
Де?
А мені дасте? Давай. Ой, воно таке маленьке, дійсно, таке маленьке-маленьке.
Дуже смачно їсти з молоком.
Угу.
М, Не закрыла.
Зовсім маленьке.
Но на маме еще нельзя тогда я иду.
Ви татові і Максимку, Максимкові ще залишите?
Ага.
Я знаю, для чего это крокодил.
Нічого.
Чтоб не мучиться там рукой лазить, просто так берешь крокодил ему так, и сразу он тебе печеньку достает.
Теперь я.
Щось Маша довго шукає.
Це Максиму ми це купляли.
Да, це ми купили.
Витягнути, витягнути там надо.
Ось цю штучку треба витягнути.
А що буде тоді?
Нажимаємо на цю кнопочку оранжеву.
Ой, там бумажка заважає. О! Це вентилятор такий, да?
Да.
А він світиться.
А це печиво таке смачне, що його хочеться їсти і їсти.
О!
А з молоком еще смачніше.
Ось такий динозавр.
Вообще-то у этого печи, печива.
А я, мені здається, що це динозавр Рекс, да, Міша? Ти краще ж знаєш. Схожий?
Це... Ні. Це... А це один з різновидів його. Він жив до його. Він був у два рази, він був у два рази менший, ніж тиранозавр Рекс.
А, да? Ну, добре. Ну, Максим ще маленький, він...
Йому все одно, які там динозаври.
Да.
А я... Мама, помнишь, как он делает?
Тут там також є цукерочки маленькі, але ми їх, ми їх не будемо, да?
Але вони білі.
Хай Максим їх розкриває.
Це тиранозавр Рекс, але він жив в началі мілового періоду.
Мам,
Крейдового?
Да.
мам,
А...
А.
мама, ты знаешь, что у этих печенек, ну, печива, в нього його начинка це молоко густе.
Да. Ну що?
Міша. Вау!
Так, це мама вибирала, так? Ви, ви не бачили, що це?
Так. Так. Це штучка.
Ой!
Воно не відкриває.
Ззаді чика.
Просто а, його не треба відкривати, да? Його треба перевернути.
І отут теж є глобус.
Так. І тут, тут не, не глобус, а ціла карта.
Так.
Миш, відкривай.
Твоя.
Від... Ти це дістав. Мам, давай я сюди обратно цю білу штучку вставлю, щоб не загубилася.
Да?
Динозавр хоче цілий світ з'їсти.
Це ж не динозавр, це крокодил.
Крокодил цілий світ з'їв.
<laughs> Щось ти запутався, Міша.
Він, він цілий світ з'їв.
Цілий світ. А знаєш, є в Корнея Чуковського є така казка, як крокодил з'їв сонце.
А, я знаю.
А в тебе крокодил з'їв землю.
Землю. А внутри було три ядра.
Ну, справді, в землі не буває три ядра, да?
Не одне.
А ну дайте мені теж покуштувати.
Ай.
Кого ти хочеш?
А що ви мені дасте?
Давай.
Або кого ви мені дасте?
Давай лучше тебе дадим. Ой, нет, я уже.
Це динозавр передасть.
И я хотела обезьянка.
Крокодил!
Крокодил передасть. Його тепер звати динозавр.
Динозавр? А я знаю, хто це.
Панда.
Це панда. Така от панда.
Прикольно. А у меня тут желтый, фиолетовый и розовый.
Прикольно? Да?
Вони панди
Угу. А що в тебе за тваринка? Була.
Эм, теж падаю.
Теж панда.
це панди занесені до панди занесені до вимираючого виду.
Моя очередь.
И они по... и они они занесені в кі...
Киндер сюрприз.
До червоної книги, так, Миш?
Так, і вони а, а,
Киндер сюрприз Фроузен.
Фроузен? Що, Міш?
а в книге рекордів Гиннесса они побили рекорд. Они самые милые животные на свете.
Тваринки. Да, самі то милі тваринки. Ну що, Маш, відкриваєш свою Фроузен?
Да.
Міш, ну а ти витягуй, поки Маша буде від... відкривати.
Ой. Зламаний.
Зламане. Ну, ми поки везли, да, воно трошки поламалося. Ну і шоколад ж можна їсти і так, не дивлячись на те, що він зламаний.
Так. Ні. Ну, все одно соло.
А, про... а що в тебе було за яйце? З якого?
Добрий динозавр.
А, з мультика «Добрий динозавр»?
Так.
Дивись, брелочек Олаф.
Покаж.
У нас когда-то был, была такая коробка с этими.
А, в нас же щось схоже було, да, Маш?
Да, тільки коробка була з ними. У нас там попался э, Кристоф не был, а два Олафа, один Миша, один Максим.
А тепер ще в тебе Олаф є.
<laughs> Теперь у всех их Олафы.
В мене сипеться цей шоколад.
Ну, візьми он в кришечку від Орео.
Так.
Він мене тає. Я лучше сюди.
Маша він росте, а в мене розсипався.
Ну, ми зараз
Міш, твоя черга.
почекай, подивимось, що в нього за іграшка.
Да. Якщо в нього щось таке, яке для дівчинок, мені буде, а, а моє буде Міші.
Ну.
Ну, я.
Тиранозавр Рекс.
Так?
Ну, син. Там був великий тиранозавр і син тиранозавра Рекса.
А ну, постав, я подивлюся, що це. Сюди на, на...
А ти ти ж тут.
А, это вот это. Я знаю. Це, це папа.
Знаєш? На, ні.
Ні, це маленький.
Знаєш, чому я назвав його динозавр? Цього крокодила?
Чому?
Тому що він може їсти динозавр.
<laughs> Міш, давай сюди його.
Я дістаю гранату.
Гранат?
Нет, это вот так на язычок брызгаешь вместо конфетки.
Да? Ну, давайте.
Якщо конфеток нету.
А схоже дійсно на гранату, да, Міш?
Так.
Покажеш зараз ближче, відкриєш і покажеш ближче.
Это просто за эту желтую штучку дергаешь и себе на язычок брызгаешь.
Як це називається чекав в звичайній. Ну, показуй.
Ей.
Покажи її.
А,
Міша, покажи. Вийми чеки. Вийми це кільце.
Що, вийняти? Я його можу вийняти?
Да. Ну, а тепер нажимай.
Куди? А! Угу.
а мне? Да я себе.
Бач, треба було видірнути, як справжній... Що?
Вкус яблоко с каким-то лекарством от горла.
А я сейчас свой вкус различу. Эм. М.
Щось...
Там, а тут, оказывается, это со вкусом колы у нас.
Да, мені це,
А ну, покажіть мені, де я теж спробую.
це,
Коло, спочатку кола, потім якесь кисле йде.
да, це Кока-кола с каким-то еще очень кисло. А, с лимончиком.
Бум-бум. Чи бум, бум, спрей називається. А? Как он мочаков.
Это, это Кока-кола с лимончиком.
Кока-кола з лимончиком, да?
С апельсинчиком или лимончиком, не понятно.
Дає
Миша, так відкрив.
Ну що, в сум... там в сумці ще щось залишилось?
одне тільки.
Це в Маші щось типу... А, тіп-топ, поп-тіп. Щось є... типу тіп тік-така, да, Маш? Ну, а, а в сумці ще щось є чи ні? Вже нема, чи вже всі?
Є тільки одне.
Що?
М.
Яйцо із головоломка.
Да? Ну, відкривайте.
Вона така вкусна, це к- кола з лимоном.
Все, в сумці вже більше нічого немає. Ну що, відкривайте яйце. Ну що, відкрили яйце?
Так, Максиму попався гнев.
І що там? Ні? Давай сюди дай.
Это Максиму.
Ой. А, дійсно, гнів. Ну що, задоволені?
Так.
Сподобались ваші сюрпризи?
А це
Да, теперь много сладостей зато.
Да, ще, да, а ще східні солодощі в нас є, так?
а це тату з мамою.
Ми їх також привезли.
Так.
Ну що, на сьогодні досить?
Ага.
Так.
Ви вже втомилися, за вікном темно. Будемо,
Прощатися.
будемо прощатися?
Я візьму.
Да, ну давайте.
Видишь.
І їсти.
Всем пока-пока.
Пока-пока.
Пока-пока.